двадцять першого листопада в Україні святкують День гідності та свободи. Десять років тому українці розпочали нову сторінку боротьби та провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, проти спроби позбавити весь український народ європейського майбутнього. День гідності та свободи – це дата, яка пов'язана з початком двох революцій, кожна з яких мала визначальне значення для подальших подій в Україні. Тож яке ставлення балтян до подій тих років, які так вплинули на життя усіх українців?
Сьогодні у нас така дата специфічна, сумна, яка присвячена пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме сьогодні почалась Революція Гідності, де українці засвідчили свій європейський вибір і за ну, вибір свободи, за яку вони воюють е, дотепер. Важливо шанувати і в наш час, і в майбутньому, тому що це наша якби ідентичність, ми повинні це пам'ятати.
Ну, це взагалі переломна дата в житті всіх українців, тому що ми йшли до свободи, і ця дата, ми маємо пам'ятати людей, які поклали своє життя, свободу за те, щоб ми сьогодні могли ходити, дихати українським свіжим повітрям, і ми маємо це пам'ятати і знати про це всі.
Ми повинні пам'ятати, пам'ятати ці дати, ці події, все, що було, вивчати нашу мову, культуру, історію. І кожен день все, що було, це, це ми, це наше, те, що вже пройшло, і наше десь майбутнє.
Важливо, тому що гибнуть наші хлопці ні за що. Так що потрібно вшановувати. Я виріс тут, значить, для мене теж важливо. Я живу тут, так що це все, що є, то важливо.
Ну, ці дати актуальні зараз. І впливають на українців не на всіх. Ну, повинні впливати. Е, ну, потрібно всім українцям, це взагалі обов'язково, мені кажеться, е, щоб всі українці пам'ятали це і соблюдали.
В дві тисячі двадцять першому році наша знімальна група завітала до Києва, побувала на Майдані, в центрі тодішніх подій. У цей день нам вдалося поспілкуватися з батьками загиблого сина, який виборював свободу та незалежність своєї країни.
Мріяв про вільну, успішну, суверенну країну і загиблий герой Небесної Сотні киянин Володимир Мельничук. Тоді, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, в нього влучила снайперська куля. Чоловікові було всього тридцять дев'ять. Розповідають згорьовані батьки Володимира. Кажуть, син дуже любив Україну, за неї і загинув.
Він був без шолому, без, без защитної амуніції захисної ніякої. Але він пройшов всі майдани, підтримував, підтримував наш народ, боровся за це, допомагав всім, чим міг. Він був волонтером.
І революція на граніті, і помаранчева революція, і революція гідності з перших днів, як виступили студенти, до останнього, він був поруч. Він мріяв побачити Україну найкращою у світі, тому що він дуже багато подорожував, в багатьох країнах світу побував, але коли повертався додому, завжди казав, що наша Україна найкраща. Але завжди так шуткував, ну, кепкував, жартував. Чому тільки, каже, нам така влада попадається?
Цей день в історії нашої країни є надзвичайно важливим. Українці повинні пам'ятати та вшановувати пам'ять усіх загиблих, які поклали своє життя заради нашого майбутнього. Балтяни у цей день бажають усім миру та світлої віри у перемогу.
Миру і, звичайно, пам'яті, пам'яті за всіх загиблих.
Повинні всіляко підтримувати нашу ідентичність, пам'ятати, хто ми є, і ради цього жити і прививати це нашим дітям.
Миру. Це одне, про що діти розмовляють між собою, про що ми мріємо, тільки мир на сьогодні.
Тож цього дня кожен повинен згадати та вшанувати пам'ять усіх загиблих, а також подякувати нашим Збройним силам України, які сьогодні вкотре виборюють нашу незалежність. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.